Вітаю! Поточний стан ваших відносин. Подумайте про себе, про свого партнера. Ми подивимось поточний стан ваших відносинах. Спочатку подивимось на енергію вашого партнера до вас, тобто, хто ця людина, яку ви зараз, так сказати, притягнули на наш розклад. Хто ця людина? Людина гарна. Це може бути як і жінка, так і чоловік. Людина, яка стоїть на виборі. Це про вибір шляху, це про вибір між особистостями, а також це може бути по відношенню до вас, що людина зараз в стані, коли він розуміє, що він в парі, але потрібно щось вирішувати. Тому що тут є елемент того, що так, ми в парі, але щось тут не відбувається більше, немає якогось розвитку. Тому людина стоїть на виборі. Так, ще карти хочеться достати. Людина мрійлива, людина фантазує. І, до речі, по закоханім і сімірки кубків це може бути, що людина обирає. Стосовно вас, по відношенню до вас, в яких він енергіях знаходиться, він знаходиться в енергіях виборів. Тобто він не знає, як можливо до вас підійти, або що сказати, або як діяти, можливо, або про якісь інші шанси, або про щось ще. Дуже багато людина фантазує, дуже багато може обирати, може представляти навіть, як він там до вас прийшов, або як зателефонував, що написав тут. От в такому сенсі тут може бути різноманітні, це загальний розклад, тому тут може бути різноманітна ситуація, пов'язана з вашим партнером. Ладно, давайте подивимось тоді поточний ваш стан. Це ми продивилися вашого партнера, тут не вийшов король чи королева. Що зараз відбувається у вас в відносинах з цим, цією людиною? А от і він сам, король жезлів. Доброго дня. Дієва, рішуча людина, яка стрімко, яка харизматично, активно Діємо, беремо в свої руки, ми лідер, ми що хочемо, то і робимо. Взагалі королі жезлів, вони не постійні. І він, вони можуть обирати між а, ще кимось, а, тому що королі жезлів, ну, вони не постоянні. Вони можуть думати, що там десь ще є ліпше. <laughs> Навіщо тут триматися? Тобто він зараз у такому стані. Я можу сказати, що тут сигніфікація вийшла. Знаєте, про людину, яку ви загадали. Людина сама вийшла. Який поточний стан? Ну, людина обирає, людина щось там себе фантазує, десь там, знаєте, хочеться сказати, вітає в облаках, можливо, розбирає якісь шанси. <laughs> Хоча знає, що у нього є партнерка. Або, ну, тут партнер вийшов, тут пар... чоловіча енергія, все ж таки. І так, ладно, який ваш поточний стан ваших відносин все ж таки? А ви імператриця. Ви, напевно, доросліше нього, або у вас статус різний з вашим партнером, або, можливо, ви сприймаєте взагалі вашу ситуацію і а, ваш стан, так, як, ну, стабільний. <laughs> Він там десь бігає, щось там шукає, обирає, а ви стабільна. Ви стабільна, ви цінна. Ви та, ну, просто ліпше імператриці знайти вже неможливо. Навіть якщо він там буде обирати і шукати, це все одно буде не те. Тому що в порівнянні з вами це от просто пух, пустишки. Ну, я не хочу нікого ображати, але ви, а, знаєте, буває так, думається, що там десь, от, ну, це і по своєму досвіду я можу сказати. Там десь може бути ліпше, там десь може бути якось гарніше. Знаєте, потрібно цінувати те, що ти маєш, а людина вас не цінує. Я вибачаюсь, цінує. Я вибачаюсь. Тому що, можливо, ви, от я проговорила так, можливо, ви так думаєте, що вас ваш партнер не цінує, він цінує вас. Тому що імператриця вміщує собі чотири королеви, ви мати, у вас, можливо, навіть дітки є. Ви мати, ви дружина, ви така стабільна, ви за стабільність, у вас, щоб у вас було гармонійне вдома, щоб у вас все було добре. Ви про це. Ви турботлива. Розумієте? І він може навіть сприймати вас десь так Як мамку. Ну, тобто, знаєте, як жінку, яка от така спокійна, робить, а вона ж знає, що робити. Вона знає, яка вона цінна. І вона знає, що вона незамінна. Ну, насправді, для цього чоловіка вона незамінна. Ви незамінні. Який поточний стан між вами? Ну, йде праця. Ну, можливо, тут вийшла вісімка пентаклів. Біля вас, то, можливо, ви більше вкладаєтесь, ви більше витрачаєте сили, енергії для того, щоб от стримати цього короля жезлів, який бачить цілі, не бачить взагалі перешкод. У вас кохання. У вас є кохання. Поточний стан. У вас є кохання. І порожня карта. Що ще, знаєте, а порожня карта говорить про те, що Всесвіти, Всесвіту ще не зафіксовано щось. Тобто ви зараз своїми діями, кроками, вирішень-, рішеннями робите своє майбутнє. Між вами, але на дні колоди я бачу вежу. А вежа говорить про те, що між вами було щось зруйновано. Дуже швидко. І, можливо, той фундамент, який тримавилися наші відносини, вони зруйновані. І зараз карти показують, так як це на дні, це в нашому підсвідомості, те, що, можливо, було, вже відбулося. А це говорить про те, що зараз ви вкладання в ваші відносини, в поточний стан, от це між вами, якщо ви будете вкладатися в ваші відносини, будете відкриватися один одному, не скривати, не покривати свої відчуття, а більше, от, знаєте, гармонійно взаємодіяти один з одним. Ви построїте, от по порожній карті, наступна буде карта інша. Ви, ви відбудуєте дуже міцну, наприклад, родину. Але я не бачу, що зараз у вас, так, у вас щось зруйнувалося. Але це не закінчення. Це не закінчення. Ваш партнер вас бачить все одно дуже важливу жінку. Він вас не відпустить. Ви для нього стабільність, ви для нього, знаєте, як тил. Він може бути десь там шукати, боротися, десь, знаєте, зовні там з кимось. Але все одно він знає, що він може повернутися до вас.
Я не знаю, підходить вам такий формат відносин, але ну, такий чоловік вам дістався. Тут вже вам обирати. По поточному стану я не бачу нічого такого, що можна сказати, що у вас тут погано. Ні, не погано. Так, людина у вас не постоянна, але тут потрібно працювати, і тоді у вас все буде гарно. Тому і бажаю вам порозуміння з вашим партнером, з вашою близькою, рідною, рідною людиною, кохання вам. І бережіть себе, і бережіть своїх близьких. До зустрічі!